Всім привіт, з вами Ілля, сьогодні моє відео. Юля. Де там Юля?
Е, Ілля, привіт, а ти що тут робиш?
А. Нічого, просто.
Ну, добре.
Це що?
Та просто ти казав, що на мене хтось полює. Я думаю, ну раз це вже правда, про всяк випадок візьму защиту, щоб якщо побачу, хто це, або дізнаюсь, то.
Пок- А покажи, чим воно стріляється. Водою. Та ти серйозно? Ти не мене!
Ну я просто думаю, що це ти мене ляка... лякаєш. А!
Це не я.
А хто?
Я не знаю, якийсь маньяк. Що, друзі, це у нас друга частина. Я, я, як я вам і казав.
Що? Іра кличе.
Ну що ж, а перепереглядом поставте лайк, підпишіться на канал. А я знову буду її лякати. Що ж, давай. Е, може, знайдемо цього монстра?
Ілля, ну як?
Не знаю.
Тепер я з оружієм, і він мене боїться.
Хо-хо-хо, я тебе не боюсь. Твоє оружие говно.
А!
Що таке? Я теж це чув. Боже, не.
Настрашила просто Ілюшмити.
Що ж робитися?
Подумаєш, що висохнеш, тим більше ти на сонці. Я тобі можу дощ зробити.
Не треба. На...
Ладно, не буду портити своє знаряддя. Краще квіточки полию.
Які знаряддя, це тебе вода як пилімот. Ай! Та я ж не монстр.
То просто голос на твій схожий. О, може, це правда ти?
Який на мій може? То це не я! В мене ось такі, а нього якісь. Е, який там, не знаю. У, не знаю, який там.
Ти тільки що сказав у його голосом.
Це не я, я серйозно.
Ну добре.
Вона поки що знає.
Чуєш, Ілюш?
Що?
Це точно не ти?
То то точно, то що ж? Я не. Не уж.
О Боже! Бідні пташечки.
Чуєш, що дивись, що тобі не хоч поставить хоч три лайка, то я те, від тебе відчіплюсь, Юля.
Тру...
Ха-ха-ха. Та що таке?
Тільки ти просиш лайки. Це може бути, може бути, що це ти.
То прикинь, такі є люди. Я дивився Владуса, що йому, його теж треба. Кавуна там, я не знаю.
Друзі, будь ласка, поставте хоча б три лайка. Цей монстр від мене відчепиться.
П'ять лайків.
О!
П'ять.
Помий машину.
Не би, не мий мою машину, то що?
Ну, вона така грязна.
То помию, там, блін, п'ять тисяч гривень треба, що? Поїду в Хмельницький, я не знаю.
<laughs> А що ж я тебе хотіла?
Може,
Ой-ой.
ось, що ви хочете, що я її так пізду дав, то поставити п'ятнадцять лайків.
Якщо ти мене пізданеш, то я тебе...
То треба поставити п'ятнадцять лайків. Це дуже мало. Просто п'ятнадцять лайків і все, друзі, на цьому відео. Це що було?
А що таке? Та я води туди налила. Де було? Ага. Я ж туди лила воду, чого там рухали?
Друзі.
А, Ілля, поможи. Ой!
Окей, я тобі хочу чесно сказати, що це я тебе обманюв.
Ти мене обманув?
А оце то ні.
Що обманув?
О, оце, що я там звуки. О-о-о, це я був. А оце...
Так це ти?
А, стоп! А оце не я! А це не я!
Ну добре.
Друзі.
Але все одно.
То ви... Та... Окей, пожартував, це не я. Я, ж... я просто... Ну, це точно не я. Що?
Знаєш, в мене специфічне е, відреагування, не все одно.
Все, ходи.
Що ти собі ще намочила на задницю? <laughs>
Я тебе приб'ю! Я... двадцять лайків, двадцять.
Було ж п'ятнадцять.
двадцять вже. За це двадцять. Ну, та не треба. Слухай, на тебе хтось і справді полює. Ну хто це був за кош?
В смысле, а то було не і справді?
Бу- було!
Ну ти казав, що на мене хтось полює.
Ну да, на тебе хтось полює!
Чого?
Я ж тобі серйозно, це не я.
Чому я треба? Чого я? Чого не ти?
Хо-хо-хо! Ти мене, конечно, задрала. Це не Ілля, це я.
Ага, це ти
Це я.
То ти.
Що ти? Що я?
Чекай, чекай, в тебе пляма на плечі, я хотіла.
Та не надо, не надо. Ти серйозно, це не я.
Ну добре.
Ну, за кощом це не я.
Ну а хто це міг бути?
Я не знаю. Закрий очі і...
Ілля, підійди до мене.
Закрий очі і через п'ять секунд відкрий. Що?
Нічого. О, вишенька.
А у тебе серце стукає, ну дай перевірю. Так стукає, капець. Я в шоці.
Дощ! Друзі, зараз буде дощ.
<laughs> Мені страшно.
Страшно, прикинь, ми...
Звісно, на тебе ніхто не полює.
Полює!
Хто?
Я не знаю, так, так само, як на тебе.
Чуєш, Ілюш?
Що, дру... Що ж, друзі?
Так, Ілюш, чуєш?
М.
А яким Google, а що ти взяв, що тільки що на тебе полює?
Ну, а що на тебе полює?
А кому взагалі ми треба? Ми звичайні блогери, і в нас немає лайків багато, немає підписників.
Ну да, якщо... ну да.
Ми нікому не треба, ми просто лузери.
А то, що я, я вам казав, друзі. Звісно, ніхто не подивився жодного перегляду. Я хочу вам нагадати, що, що краще поставте лайк, підпишіться на канал. Вона дуже засмутилася. Ти ж мені було написала в вайбері, да?
Да. Я вже не витримую.
Що, хо... що, що хочете, то я...
Я не хочу бути такою принизливою. Всі тут.
Що ви що хочете, то я вам скину. Ху-ху-ху. Вас взагалі немає лайків, ви лузери.
Ну, бачиш, навіть на
Особливо Юля. Ха-ха-ха.
А, я більше не буду тут зніматися, Ілля, я не витримую.
Хе-хе-хе. На тебе ніхто не бу...
Та це ти!
Щось, друзі, що ви хочете, поставте лайк, підпишіться на канал.
Получай!
З вами був Ілля. Всім до побачення!